А яка ж позиція Зеленського? А є у Зеленського позиція? Який же той план Зеленського? Ну, тобто, який у нас план?
Я, якщо
Я не вірю взагалі, що в нього є сьогодні якийсь план. Їхній план – це триматися при владі. Для них насправді там майбутні якихось, якісь вибори і перемога на цих виборах набагато важливіше, тому що це збереже їм свободу, набагато важливіше, ніж перемога України у війні з Росією.
Анатолій.
я би назвав цю позицію реактивною. Вона є, але реактивна. Дивіться, він, ми ніколи не чули взагалі про Конституцію, про те, що ми не можемо розторговувати територіями і посилання до Конституції, до тих пір, поки в публічному просторі не з'явилось питання здачі Краматорська і Слов'янська.
Угу.
Якщо ви так, ну приблизно я кажу.
Так. Угу.
Тобто ця позиція є реактивна. І щоб не забутися, я, з вашого дозволу, відреагую на слова Володимира Фесенка. Є одна пастка дуже неприємна і нещирість, як на мене. Тому що нас заколихують і заспокоюють тим, що ми не будемо де юре визнавати цих територій, а лише де-факто. Але чомусь ніхто не хоче говорити, що мирне врегулювання передбачає очну зустріч і обов'язковий підпис сторін. Я хочу запитати просте запитання, яким чином досягнути визнання де-факто, а не де-юре, поставивши підпис? Ну, я думаю, явне протиріччя і нещирість. Тобто, якщо вже сторони будуть зустрічатись, щось підписувати, це вже буде визнання де-юре. Це те, на чому нас теж розводять. І це заколихує суспільство, мовляв, ми такі молодці, де-факто ми тільки визнаємо, ну що ж зробиш, ми зараз не готові, але чомусь вони планують зустріч і підпис. Я хочу сказати, як вирішити це рівняння з трьома невідомими, як це все узгодити?
Я не думаю, що Путін погодиться на де-факто.
Дивіться,
І, в принципі, що він погодиться на щось без всесвітньо визнаних територій.
погу-, пра-, абсолютно вірно. Дивіться, нам будуть розказувати, ви правильно, а вже сам, сам процес зустрічі і тим більше підписів, це вже говорить про, про визнання де юре. Це важливо розуміти. Це шахрайська схема, інакше я це, ну, не можу ніяк назвати.